Доброго дня! Знову мозаїка життя. Дорогі друзі, я риюся в своїх архівах і знаходжу так багато всього. Не знаю, наскільки вам то цікаво, але то трошки в минулому я займалася літературними гуртками, видавала колективні збірники у лабіринтах душі, знаходила багато людей, і не, не так я знаходила, як вони мене знаходили, люди, які люблять поетичне слово, які пишуть і які шукають підтримки. І ось коли я працювала на, на бібліотеці імені Стефаника, в Національній науковій бібліотеці, підійшла до мене якось покійна вже Марія Андріївна Вальо, відомий не тільки у Львові, а в Україні бібліотекознавець, науковиця, і каже: Галю, мені так сподобались твої вірші, в них є думка. Вона десь побачила мої книжки, які я здала в бібліотеку. Мені було дуже приємно, і через якийсь час вона приходить і каже: поможи одному молодому хлопцеві. І він живе в Стрию, звати його Олександр Краєв. Поможи, він хоче дати свої вірші, молодий, пише вірші, і йому треба якусь таку професійну. Я хоч на той час я не була членом Національної спілки, але вже видавала свої книжки, то десь було після четвертого року, дві тисячі четвертого року. Тут, може, може навіть двадцять років, може сімнадцять років тому ця розмова відбулася, і той хлопець, напевно, в дзвін хотів давати, знову ж таки, покійному Роману Кудлику. І попросили мене зробити просто свої враження про його вірші. Я написала так, ніби передмова, але після того я не мала ніяких зв'язків і не чула, чи той хлопчик надрукувався, чи він зараз має книжки, чи то вже солідний пан, може він воює, чи він, ну, нічого, нічого про нього не знаю. Він живе, назвати Олександр Краєв, живе, в мене була така то адреса, місто Стрий, вулиця Сагайдачного, сорок шість чотири. Може хтось з моїх шанувальників, чи хтось буде бачити мій цей блог, і може хтось згадає його, тому що мені було, було б навіть цікаво ту книжку, чи, чи книжки його побачити, але поки що на теренах інтернету я щось не заходжу, може в нього інше прізвище. І зараз просто прочитаю те, що я написала свої враження про творчість молодого автора. Мрія побачити світло. Пройнятися тим, що тебе наболіло, набридло, намучило, замучило, зализало і вислизнуло з-під вогкуватих пальців. Пройнятися до глибини, жити тим, дихати, струміти, крокувати відстань між ранком і вечором, лягати до забуття і знов прийматися уже в сні. Я намагалася пройнятися всім наболілим, щоб проникнути в суть думок молодого автора, зрозуміти, чому він сів за перо, чому все-таки не йде осторонь нашої філософії життя. І це вже добре. Дай Боже всім молодим людям йти ось таким шляхом, себто мріяти побачити світло. Отже, прагнення ліричного героя Олександра Краєва знайти у нашому сьогоденні іскру вселенської доброти, справедливості, віри у перемогу добрих начал.
Молодий автор прагне показати свій світ у поширеній сьогоднішнім днем формі верлібру, де все трошки завуальоване, глибинно філософське, заінтриговане і, що не всім до вподоби, не заримоване. Форма верлібру не дає творити класичний стиль, бо якесь свіже нове осмислення дійсності вихоплюється спонтанно і прагне якнайшвидше вклинитися у рядки, з півслова, півдумки, з внутрішнього голосу почуттів. Уявні зустрічі, як стук у вікно опівночі, як кинутий погляд у дзеркало, як власне ім'я іноземною розплющують обрії. Це світло має бути у чомусь незвідано чистому, серед весняного гілля, в порожніх долонях думок. Трішки песимістичні ноти якраз і підкреслюють оте прагнення, <coughs> що притаманне кожному молодому серцю. І що ж казати, ось яка в Олександра інтимна лірика. Ти смачна, як вітер. Кохання – це те, що минає, тому і смачне його подув, але воно може бути сильне, як вітер. Мелодику у творах молодого поета творять будинки, алеї, стежки, <clears throat> під музику вулиць дивними рухами тане сніг, а губи – це пліткарки, які заповнили простір відсутністю. Затремтіли повіки, огортаючи тіло мереживом поглядів. Який цікавий образ, мереживо поглядів, красномовно приречених, тихий шепіт, мовчання, звичні кроки, сльози і попіл світанку у самотніх долонях. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Знову ж таки сум. <coughs> Але ж тоді і твориться поезія. І далі оптимістичне утвердження свого «я». Я був на верхівці гори і слухав голос лісів, замріяний, долоні в піску, сміявся разом з океаном, закутаний в свіжість роси. Я обіймав трави. Думка автора не обходиться без таких образних висловлювань, що й творять поезію в барвистих поклонах п'янкого цвіту, короткі штанцята безтурботного літа, омріяна тиша, тепла і жовта осінь у фартушку з вітру, сміх огорнути у справжність, заплакане небо закінчує день. Із-під водоспаду волосся лише півпогляду. Хочеться побажати молодому автору творити побільше таких образів, глибоко проникати в суть та ідею свого твору і, звичайно, більше працювати над мовою. Таке в мене тоді було бажання для хлопця. А ще нехай сльози забутих бажань не просто блукають по небу прозорими тінями, <laughs> щоб потім, минаючи серце, паперовими хмарами лягли у смітник. Не треба сліз, не треба шрамів, і нехай всі гарні починання молодого поета засяють у високості поетичними зорями. Я надіюся, вірю, що Олександр, який вже в якійсь мірі визначив своє життєве кредо, все-таки, будучи на верхівці гори і слухаючи голос лісів, замріяний, буде сміятися разом з океаном і обіймати трави.
І в цій такій юначій любові він подолає бар'єри невизначеності, подеколи і невправності, бо ж без любові до землі немає майбутнього. А якщо є віра і навіть впевненість, в Олександра Краєва навіть самовпевненість. Тож до нових звершень вперед, Галина Лісовецька Пановик. Дякую за увагу. Прошу відгукнутися в своїх відгуках. Можливо, хтось знає такого автора, а може він сам, може має інше прізвище, може він сам побачить і напише до мене повідомлення. Дякую за увагу. Гарного дня!